Жолуді, які стали лісом. сімнадцять років тому школярі з Горохівщини разом з лісівниками висіяли на пустуючих сільськогосподарських землях тони дубового насіння. Екоакція стала не лише гарним відпочинком для дітей, а й прикладом того, що на занедбаних колгоспних землях може рости гарний та якісний ліс, який тішитиме нащадків.
Майже тридцять гектарів землі на Горохівщині сімнадцять років тому місцеві школярі спільно з лісівниками перетворили на дубовий ліс. Непридатні для господарювання землі отримали нову місію – стали легенями. Маленький жолудь, який перетворюється на могутнє дерево, цей приклад вирішили показати дітям.
Висіли проводили з допомогою шкільних класів трьох шкіл. Це Мар'янівська середня школа, Борочичі середня школа і Бужани. Дітей було досить багато. Точно не пам'ятаю, десь біля ста чоловік працювали, ми тут три дні висівали цей жолудь. Дякуючи дітям, які створили оце добро для нас. Маємо сьогодні результат.
Для дуба звичайного сімнадцятиліття це, так би мовити, дитячий вік. Лише через сто років ця ділянка буде у своєму віці стиглості. Залучення школярів до подібних екоакцій лісівниками відбувається постійно. З маличку діти повинні розуміти, що ліс теж живий та росте разом з ними.
Знаєте, коли діти беруть жолудь своїми руками, і вони відчувають, що вони щось творять, після того їм цікаво, яке ж творіння сталося через кілька років. І, звичайно, вони, можливо, на велосипедах, можливо, пішки. Ну, юнаки казали, що на велосипедах. Приїжджали сюди кілька років підряд дивитися, як з маленького жолудя проростали маленькі дубочки. сімнадцять років, здається, вони тільки були школярі. Недавно ми були ось тут на посадженні, а вже сьогодні мами, тати і своїми дітками вже можуть приїхати полюбуватися.
Майстер лісу пригадує, що десять років тому пожежа ледь не знищила молоденький ліс.
Ми в цей час були дуже здивовані, коли після такої низової пожежі, ну, вогонь був не досить великої сили, але знищив суху рослинність, і дані деревця трошки пострадали. Ми думали, що робота на ніц. Але, як ми бачимо сьогодні, мабуть, це насадження отримало якийсь природний стрес від того всього, від пожежі. І сьогодні ліс прийнявся і далі росте, і радує нас.
Колись мешканці прилеглих сіл називали цю ділянку Лисячі гори, але лісівники з дітьми перетворили цю територію на чудовий лісовий масив. Місцеві уже знають, куди йти за грибами у сезон.
Цей ліс був створений на, на неугіддях, на землях сільських рад, які віддавали під заліснення. Тут була земля. Колись оброблялася, ну, сільськогосподарські угіддя.
Ну, нам дозволили, передали нам е, землю, і ми створили отакий ліс.
Передача земель під заліснення вкрай важлива. На цьому прикладі можна побачити, що замість пустуючого поля ростиме могутній дубовий ліс, який лишиться у спадок нашим нащадкам. Мирослава Сявер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Горохівщини.